Привіт усім! Я вітаю всіх на софт-йозі. Вмощуємося зручніше, трішки налаштуємося. Для початку подихаємо. Сядьте максимально зручно для вас, щоб відвести трішки плечки. Можна взяти невеличку подушечку, щоб хребту було комфортніше. І ми просто подихаємо, налаштуємося на практику, зробимо кілька глибоких вдихів, видихів. Прикриємо очі, просто подихаємо. І починаємо з нахилів голови, вперед-назад. Дихаємо вільно, спокійно. Посередині вдих, нахил. В будь-яку сторону видих, можна таким чином дихати. Або як вам комфортно, як вам підказує тіло. Бокові нахили. Також дихаємо, вушко тягнемо до плеча. Скрутки головою назад. Корпус залишається на місці. Працює лише шия, маємо відчути невеликий натяг. І також не забуваємо про дихання. Дихаємо спокійно, смачно. Порухаємо також головою вперед-назад. Вперед витягуємо підборіддя. Назад ніби втоплюємо трішки шию. Може навіть з'явитися таке друге підборіддя.
І круговими обертами розминаємо максимально шию в обидві сторони. Ми відводимо плечі назад. Робимо кругові такі оберти назад. Максимально плавно стараємося робити без ривків. Розігріваємо потрішки наш тулуб. Ми кладемо долоні на плечі і продовжуємо оберти з такою більшою амплітудою. Кілька обертів також вперед. Складаємо руки в замок і потягнемося вверх. Витягуємо корпус вверх, маківка тягнеться. Затримуємося кілька секунд в такому положенні, можна понахилятися зі сторони в сторону і зробити оберти над головою. Тоді ручки в сторони на рівні плечей тримаємо, долоньки тверді, ніби розпирають стіни. Тримаємо таке положення, дихаємо. І кілька обертів руками назад. Дуже добре розігрівається за допомогою такої вправи наш тулуб. Молодці. Ми ставимо одну ручку збоку на коврик, інша долоня тягнеться вверх, погляд направлений вверх. Затримуємося в такому положенні, можна контролювати нахил. Головне, щоб дві сідниці залишились на коврику. І в іншу сторону також затримуємося.
Також відслідкуйте положення, щоб не завалюватись ні вперед, ні назад корпусом. І ми зробимо в динаміці для ще кращої мобільності хребта. Також робіть в своєму темпі. І обов'язково дихаємо. Стараємося не затримувати дихання. Чудово. Одну ніжку ми випрямляємо перед собою, інша стопа близько до паху максимально. Носочок випрямленої ноги тягнеться на себе, і ми зробимо такі плаваючі рухи вперед. Нам не обов'язково нахилятись дуже низько. Головне трішки животиком податися вперед. З рівною спинкою. Дихаємо вільно, видихаємо будь-який дискомфорт, якщо він присутній. Затримуємося в такому положенні, відчуваючи невеликий натяг. Можна покласти перед собою ручки, можна покласти на ногу. Просто з рівною спинкою, трішки корпусом, животиком подаємося вперед. Молодці. Міняємо ногу. Іншу ніжку випрямляємо. Носочок випрямленої ноги тягнемо на себе. І зробимо такі плаваючі рухи вперед. Дихаємо вільно, не затримуємо дихання. І тоді ручки кладемо перед собою, трішки з нахиленою спинкою, з рівною спинкою, животиком подаємося вперед. І дихаємо.
Молодці. І дві ніжки ми випрямляємо. Не дуже широко. І робимо такі плаваючі рухи. І затримуємося трішки в такому положенні. Можна покласти руки або на ноги, або перед собою. Дихаємо вільно. Молодці. Ми стаємо на коврик на чотири опори. Відлаштовуємо наше положення. Коліна під плечима, долоні, от, коліна під тазом, долоні під плечима на ширині плечей. І ми вперед робимо піднирюючий рух. Назад скругляємо спинку. Вперед, як ніби під щось піднирюємо. Назад скругляємо спинку. І відлаштувавши положення, зрозумівши вправу, можна прикрити очі і зануритися у свої відчуття. Далі протилежна вправа. Ми вперед зачерпуємо нашим тазом, як ніби ложкою для морозива. Назад вигинаємо спинку, як кішечка. Вперед зачерпуємо, назад вигинаємо спинку. І також дихаємо. І стараємося зануритися у свої відчуття в цій вправі. Ставимо колінця трішки ширше і кладемо таз назад, а руками потягнемося вперед. Можна покласти лоб на коврик.
Далі ми зміщаємо ручки трішки в сторону, потягнемося в іншій площині. Також в протилежну сторону. І знову вперед. Дуже добре. Ми ставимо одну ніжку вперед, паралельно долоням. Задню ніжку ставимо на носочок, відриваємо коліно від коврика, тягнемо п'яточку максимально назад, тримаємо кілька секунд таке положення, дихаємо. Тоді кладемо повністю задню ногу разом з носком на коврик, подаємося півкроку назад, ніби нас хтось потягнув, піднирюємо під передню ніжку і стараємося опустити корпус, потягнути ще нижче. Можна такими розгойдуючими злегка рухами. Потягнемо суглоб, видихаємо дискомфорт. Молодці. Ми міняємо ногу, іншу ніжку ставимо паралельно долоням. Задню на носочок, відриваємо коліно від коврика, тягнемо п'яточку максимально назад. Затримуємося в такому положенні, дихаємо. Розтягуємо задню поверхню голені, ноги. Кладемо задню ніжку повністю на коврик разом з носком, подаємося півкроку назад, ніби нас хтось за носок потягнув. Тоді піднирюємо під передню ніжку і стараємося опустити корпус ближче до коврика. Молодці. Ми стаємо на коліна, І зробимо дихальну вправу. Робимо глибокий вдих, піднімаємо ручки вверх, а з видихом, зі звуком Х різко опускаємося на коврик. І кілька циклів таких зробимо. Зі звуком Х. Видихайте весь негатив, все те, що є неприємного, можливо, в вашій енергії, в вашому житті. Те, від чого хотілося б позбутися. І вдихаємо нову чисту енергію, гарний настрій, позитив і все те, чого вам бракує. Ставимо стопу одну на коврик, іншу ніжку випрямляємо в бік, і ми зробимо кілька перекатів з ноги на ногу з таким розгойдуючим рухом для випрямленої ноги. Стараємося переносити таз якомога нижче до коврика і плавніше. Піднімаємо таз вверх, а руками потягнемось кілька разів до однієї, до іншої ноги. Можна залишитися в такому нахиленому положенні кілька секунд. І тоді піднімаємо корпус вверх, розкручуємося, зводимо ніжки і ми попіднімаємо себе на носочки. Також з ноги на ногу. Кладемо долоні на зігнуті коліна і порозминаємо ще таким чином, такими круговими обертами нижню частину тіла. Кілька обертів в одну та в іншу сторону.
Молодці. Ми зробимо зачерпуючі рухи вперед тазом, напружуємо максимально сідниці і випрямляємо коліна в крайньому положенні. Повністю розслабленими руками порозгойдуємо корпус зі сторони в сторону. Ніби у вас в руках велика спідниця, пишна, за допомогою якої ви хочете ніби потанцювати. Молодці. Ми лягаємо на коврик, піднімемо ніжки вверх, потрусимо, можна разом з ручками. Постискаємо пальчики на ногах, порозтискаємо ніби в кулачки і кругові оберти стопами. Ми притискаємо коліна ближче до грудей, зсередини бедер обхоплюємо себе за стопи і розводимо ніжки в сторони, залишаємося трішки в цьому стані, так звана поза дитини. Можна дуже приємно погойдати себе зі сторони в сторону на спинці. Ми ставимо зігнуті ніжки на коврик і попіднімаємо, поопускаємо таз. Залишаємо таз піднятим стільки часу, скільки ви можете, тримаємо.
І тоді повністю розслабляємося, випрямляємо ніжки, прикриваємо очі, розслабимо повністю тіло від маківки до кінчиків пальців або навпаки. Обов'язково посміхніться собі, скажіть собі дякую, похваліть себе, що ви молодці, приділили час собі, своєму тілу. І побачте, справді відчуйте, як ваше тіло вам безмежно вдячне у відповідь. Кожна клітиночка посміхається вам у відповідь. Побудьте в цьому стані розслаблення стільки часу, скільки вам потрібно. Можна послати промінчик любові з самої середини вашого серця будь-якій знайомій чи незнайомій людині, чи присвятити цю практику чомусь чи комусь. Я дуже дякую всім за спільну практику. Намасте, друзі. Розум схиляється перед серцем. Бажаю всім чарівного дня чи вечора.